Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента з питань санкційної політики, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, день добрий.
День добрий.
Отже, наявність цієї інформації на порталі, те, що ми вище тут фактично згадали, чи це впливає і яким чином на те, аби е, санкції запроваджувалися і це відбувалося більш рішуче?
Росія своїми діями, і ми їй потім допомагаємо, робимо росіян токсичними. І всі, хто допомагає росіянам, вони теж повинні ставати максимально токсичними. В цьому ідея санкційного порталу. А тому ми там розміщуємо доволі багато цікавої інформації на тему санкцій, обходу санкцій, танкери, викрадачі дітей, викрадачі культурних цінностей. Все для того, щоб прославити всіх тих негідників, які допомагають російській збройній агресії проти України. А, звичайно ж, та інформація, яка там викладається, вона, ну, проходить певні фільтри. А так само ця інформація, яка береться в роботу санкційними органами партнерів, а, вона раніше передається відповідним органам, відповідним партнерам для того, щоб її відпрацьовували. Ну і в подальшому ми бачимо певні результати і в санкційних рішеннях органів країн коаліції. І так само багато хто може себе знаходити на цьому сайті і розуміти, що шанси потрапити в санкційні списки, якщо ти вже на сайті, доволі великі.
Але як саме на них вплинути, крім цього морального рівня? Он Індія наперед домовляється з Росією про довготермінове постачання нафти, і їх, знаєте, ніщо не бентежить.
Це прагматична позиція індійського уряду. Тут треба розуміти, що найважливіше, щоб Росія не за, не заробляла занадто великих грошей на своїй нафті. Що ми маємо на увазі? Є цінова стеля в шістдесят доларів за барель. Все, що везеться менше, ніж шістдесят доларів за барель, воно залишає відносно невелику маржу для Росії. І прямо заборонити це наразі доволі важко, якщо тільки немає, ну, відповідної політичної волі покупця. Так як Євросоюз відмовився від нафти, наприклад, а там чи Британія, ну Індія не хоче відмовлятись, це їхня позиція, їхнє право. Але при цьому, якщо нафта везеться понад шістдесят доларів за барель, а на цій різниці, тобто це порушення санкцій відбувається, і на цій різниці росіяни заробляють десятки мільярдів, оце саме те, що не подобається більшості інших країн.
п'ятнадцятий санкційний пакет, його підготовка і е, те, що вже зараз можна сказати, ті висновки, які можна зробити, наскільки це буде дійсно впливати і матиме практичний сенс?
Ну, оцінка скромна. Чому оцінка скромна? Тому що, по-перше, цей пакет доволі довгий шлях пройшов для погодження. А по-друге, він відносно невеликий і в ньому немає нічого великого, нового чи секторальних заборон. З іншого боку, пакет, ну, достойний, в ньому там є п'ятдесят танкерів, це добре, це корисно. В ньому є близько тридцяти-сорока осіб, пов'язаних з російським В П К і з постачанням компонентів. Це теж добре. Якби такий пакет виходив кожний хоча б два місяці, ціни б йому не було. А зараз ми працюємо з партнерами над тим, щоб ну, наступний пакет санкційний, який вже планується, щоб він був більш а, суттєвим, щоб в ньому були нові заборони, щоб в ньому був Росатом, щоб в ньому були а, секторальні обмеження. Ну, це те, над чим ми працюємо. Я думаю, що ми вже доволі рано наступного року, враховуючи головування польських партнерів, я думаю, ми зможемо його досить швидко оформити.
Блумберг пише про те, що США готують нові санкції, жорсткі санкції проти російської нафти. Що це може бути на тлі заяв Дональда Трампа про те, що нафта має бути дешевшою, видобувати її треба більше, але водночас ОПЕК штучно стримує це видобування на кілька місяців наперед.
Mm.
Що можуть зробити Штати в цій історії?
А знову ж таки, як правильно каже президент Трамп, питання не в тому, щоб забрати російську нафту з ринку, питання в тому, щоб забрати доходи від експорту російської нафти від Росії. А, саме тому і запроваджено price cap, саме тому основне завдання – це зробити неможливим отримання Росії доходів від екстра костів, які вони мають на різниці в ціні. А я думаю, що той санкційний пакет, який за всіма сигналами буде ухвалено найближчим часом, той санкційний пакет США міститиме певну таку революційну а, норму, яка дозволятиме а, погрожувати обґрунтовано вторинними санкціями США до всіх покупців російської нафти, якщо ці покупки відбуваються відповідно із порушенням санкційних обмежень, зокрема ціни. А це, я думаю, суттєво зменшить апетит на ринку до російської нафти, особливо тієї, яка купується, постачається за ціною понад шістдесят доларів за барель. І це, я думаю, знову ж таки коштуватиме росіянам відразу зі старту десятки мільярдів доларів. А, нагадаю, що прямо зараз той військовий бюджет, який ми бачимо в сто сорок мільярдів Росії на наступний рік, і доходи від експорту нафти сто сорок мільярдів, вони вже стали тотожніми. Тобто Росія на сто відсотків фінансує свою військову машину за рахунок, можна сказати, тієї ж суми, яка отримується за рахунок експорту нафти. Тому будь-які зменшення доходів від нафти автоматично означає скорочення витрат на В П К. Чому? Тому що росіяни більше ні звідки брати гроші. Вони вже і так максимально скоротили будь-які інші доходи.
Дякуємо вам за, за те, що знайшли час. Будемо стежити, звичайно, за процесом прийняття, за цією дискусією, яка точиться щодо того, як мали би виглядати і поточні, і наступні санкційні пакети. Для глядачів, нагадаю, Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, щойно з нами наживо.